Рада бачити вас на моєму каналі, я в магазині Sinsay. Покажу вам, що цікавого знайшла для дому, ціни та асортимент. Бажаю вам приємного перегляду. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Коробка пластикова для зберігання 79, органайзер 169, є білий та чорний. 269 ось така коробка з кришкою для зберігання. Сушарка для одягу підвісна 389 біла, а чорна дешевша. Ціна 329, 45 на 30 та на 40 см. Органайзер пластиковий 189, чорний та білий. Коробка для зберігання дитяча 269. Дитяча скарбничка, песик та динозаврик 149 гривень. Вішак дитячий котики 149. Фоторамка 119. 340 гривень набір із двох корзин тканинних. Скарбничка дитяча зі знижкою, ціна всього 99. Така вішалка дерев'яна, але без цінника. Дитяча на 4 гачки, ціна 49 гривень. Дитячий плед 169. Набір постільної білизни 140 на 2 599, 100% котон. 160 на 2 399, котон 52%. Такий варіант 160 на 2 699, віскоза та котон. 2 на 2 20, 100% котон, ціна 899. Смарагдовий плед 499, 180 на 2. Подушка, квіточка об'ємна, є три відтінки наявності, ціна 269. Картина 219. Свічка парфумована, залита у склі 219. Чашки чорні із золотистим обідком 69. Свічник хатинка, скло кераміка 149. Органайзер кабельний 169. Пластиковий органайзер на декілька перегородок 79, менший. Є ще ось такий більший. Ціна 209 гривень. Набір кухонних рушників 3 штуки, один вафельний 169. Рушнички з сердечками 149, один вафельний, один котоновий. Декоративна серветка на стіл 35, 45 на 30 см.
Кошик декоративний з помпонами кольоровими 219. Скляна скринька з металевою оправою 340 гривень. Така пластикова коробка для зберігання 169. Маленькі картонні по 169. Таця декоративна скляна 340. 219 кошик текстильний 44 на 48 см. Сітка для іграшок. Ціна 169 гривень. Чохол для одягу 2 штуки 60 на 80 79 гривень. Корзини для зберігання 3 штуки упаковка 219. 79 тканинний підвісний органайзер 40 на 80. Ось такого плану ще є 85 на 36 см, ціна зі знижкою 69 гривень. Килимок для занять спортом 269. Фотоальбом на спіралі 219. Картина на полотні зі знижкою, ціна 99. Сумка для ноутбуку зі знижкою 169. Набір для солі та перцю хатинки 119 та імбирні пряники. Свічка залита у хатинці керамічній 240 гривень. Підсвічник 69. 219 подушка 40 на 40, є три кольори. Такий варіант 239. Є ще такий самий плед. Розмір 160 на 2 599 гривень. Плед молочний 459. Килимок 599, розмір не вказаний. Подушка на стілець 219 40 на 40. Набір косметичок Пуш 3 штуки 459 гривень. Така прозора маленька 160. Малинова брац 169. Маленька чорна із сердечком 149. Набір пензликів та щіточок 149. Щіточки для губ 2 штуки упаковка. Ціна 69 гривень. Силіконові пензлики для нанесення косметики 79. Розпилювач парфумів 119. Кісточки для макіяжу 5 штук 399. 169 дзеркальце. Пензлик із чохлом силіконовим 99. Спонжі 49 3 штуки. Такі спонжі у сердечку 149. Одноразові спонжі, набір 119.
Рушничок для волосся 169. Маска для сну Hello Kitty 169. Набір кісточок 269. Маленька косметичка золотиста, ціна зі знижкою 79 гривень. Тримач силіконовий для пензликів 69. Рушник для волосся Hello Kitty 219, коробка 149. Ванночка для пензликів 79, спонж 149. Бігуді 119, такий спонж об'ємний 55, бірки для багажа 4 штуки 39 гривень. 279 чохол для планшета «Щенячий патруль». Тримач кабелю 79, сумка шопер 59 гривень.
Тверді, будуть голову тиснути Єву, буде бульбочка на голові.
Парасолька дитяча міньйони 189. Гаманець жіночий, ціна всього 129 гривень. Маленький 340 гривень. Брелок дитячий 169. Сережки 59 сердечка, такий варіант 119. Ланцюжок 60. Такий варіант також 60 гривень. Ланцюжок сердечко 69. Рожевий 45 гривень. Сережки бантики 59. Нижня білизна 169, упаковка 7 штук. 219, 2 одиниці, чорні та червоні. Сердечками 3 штуки, упаковка 219. Така моделька 49. З вишеньками червоні та чорні, звичайні 269. Однотонні та з малюнком 345 одиниць. 269 такий набір, також 5 штук упаковка. 169, 3 штуки, зелені, чорні та червоні. Сіточка 159, 3 одиниці. Бюстгальтер 389, 2 штуки. 159 білий. Смарагдовий з красивою спинкою. Ціна 340 гривень. Дякую вам, що дивитесь.